Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Саратов на Росії було атаковано безпілотниками, як повідомляють російські телеграм-канали Астра. Місцеві е, мешканці у Саратові пишуть про це. Було обмежено роботу місцевого аеропорту. Це вже традиційно через нальоти БПЛА, і моніторингові канали повідомляють, що в місті видно пожежу після прильотів по ен пе зе. Взагалі там біля Саратова і Енгельса декілька нафтопереробних заводів розташовано. Ну а в Енгельсі, як ми знаємо, ще і аеродром стратегічного для росіян відзна... призначення. Відповідно, цілі е, існують, вони відомі, їх вже неодноразово атаковано було. Зокрема, і двадцятого вересня Генштаб повідомляв, що Сили оборони України уразили Саратовський нафтопереробний, який забезпечує приблизно два з половиною відсотки від загального обсягу нафтопереробки на Росії, або сім мільйонів нафти щорічно. Зараз нові прильоти, нова пожежа, поки немає достеменно даних про те, що саме там вдалося уразити, вивести з ладу, чи то установку переробки нафти, чи інші якісь структурні елементи цього заводу. Однак атака відбулася і, очевидно, деякі із безпілотників досягли цілі. Це, власне кажучи, ті повідомлення, які з боліт з'явилися на ранок як підтвердження атаки. Взагалі, <clears throat> Російське міністерство оборони або війни повідомило про п'ятдесят один збитий безпілотник над болотами, над російською територією, дванадцять з них – це саме Саратовська область, одинадцять – Волгоградська область, в принципі, теж сусідній регіон, який теж регулярно атакують, відвідують, скажімо так, українські безпілотники, і там теж у Волгоградській області є багато привабливих об'єктів мілітарного призначення і нафтопереробки. Вісім – це Ростовська область, також шість над окупованим Кримом, чотири – Брянська область, стільки ж у Воронезькій, три в Білгородській, Курській, ну тобто прикордонні області. І південь Росії, в принципі, це вже традиційний ареал переміщення українських безпілотників у нічну пору. Це вже зрозуміло. Крім того, електропостачання в кількох населених пунктів Волгоградської і Воронезької області припинено або порушено після атаки, після атак безпілотників, як повідомляють самі росіяни, та ж Астра про це пише, і місцеві губернатори згаданих областей Волгоградської і Воронезької повідомляють про те, що після відбиття масованої атаки безпілотників на об'єкти енергетичної інфраструктури фактично відбулося падіння уламків БПЛА у Новоніколаївському районі на підстанції Леп-Балашовська, це Волгоградська область. Через це зафіксовано пожежу на підстанції, ну тобто енергетична підстанція була атакована, атакована успішно. Є перебої з подачею електропостачання до прилеглих населених пунктів. У Воронезькій області теж місцевий так званий губернатор Гусєв повідомив про відсутність світла в В населених пунктах регіону після атаки БПЛА в сусідньому регіоні. Ну, тобто там десь вони межують із е, якоюсь е, теж чи ЛЕП, чи підстанцією, яка була атакована і е, пошкоджена дронами. Відповідно, електропостачання з перебоями або з труднощами відбувається, бо ж його немає на даний момент. Будемо, власне, чекати уточнення по цих подіях. Можливо, будуть і підтвердження цілеспрямованих атак по російській енергетичній інфраструктурі з українського боку. Побачимо, які коментарі з'являться найближчим часом, але вже висновки можемо робити. Нафтопереробка, електрична інфраструктура, саме лінії електропередач, підстанції були атаковані на російській території безпілотниками.